Вітаю, друзі! Якщо ви боїтеся і не любите розв'язувати ось такого типу завдання з дробами, то вітаю! Це відео для вас, і буквально через декілька хвилин ви зрозумієте, як позбуватися від тих надокучливих дробів і знаменників, і потім перетворювати це все на прості нерівності. Тож, поїхали. Почнемо із такого простого прикладу, як х поділити на 5 дорівнює 1. Дуже просте рівняння, але по ньому дуже чітко видно, що робити із знаменниками. Дивіться, у вас тут знаменник 5. Впевнена, всі хочуть від нього позбутися. Якщо ви хочете позбутися від знаменника, варто помножити на це число. Якщо ми помножимо на 5, звертаю вашу увагу тут особливо, множимо, якщо ми множимо рівняння або нерівність, множимо і ліву, і праву частину, все. Тобто я тут домножу на 5 і тут домножу на 5. Навіщо ми це робили? Щоб пропав наш знаменник, щоб він знищився. Так от 5 і 5 можна скоротити. Тут навіть ви робите це не замислюючись, адже ми для цього загалом то й множили на 5. Залишається у нас тут х дорівнює 5. Ну і все. Так, звісно, це рівняння можна було б розв'язати значно простіше, там згадувати, що це у нас ділене, дільник, частка, і згадувати ці правила можна, але по цьому зараз видно, що робити із знаменниками. Якщо у вас є нерівність, ми можемо вчинити таким самим чином. Не подобається вам знаменник 3? Ну все, позбудемось від нього. Позбудемось від нього просто помноживши всю нерівність на 3. Тут нагадаю, що якщо ви множите нерівність на від'ємне число, знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Але немає сенсу множити на мінус, знаки залишайте як є. Ви завжди домножаєте на додатнє число, цим самим взагалі не турбуєтеся про ситуацію з знаком поки що. Ну і домножаємо на 3 обидві частиночки. Тут я домножу на 3. І тут домножу на 3. Нарешті можемо скоротити, залишається у нас х більше за 6. Зверніть увагу, якщо ви працюєте з нерівністю, то це ще не є остаточний результат. Потрібно записати проміжок, який буде показувати всю множину розв'язків цієї нерівності. Можете позначити собі ось таку вісь іксів, де позначити виколотою точечкою нашу точку 6, і х більше за 6 – це числа, які знаходяться правіше. А отже, х належить від 6 до плюс нескінченості. Також варто згадати позначення, які використовуються у наших нерівностях. Якщо у вас нерівність строга, тобто чітко більше або чітко менше, то в точку ви позначаєте виколотою, а дужки, які будуть біля цього числа, будуть круглі. Якщо ж у вас ситуація така, що більше рівне або менше рівне, тобто не строга нерівність, точечка у нас буде зафарбована, тобто ви берете з собою це число, і дужки у вас будуть квадратні біля цього числа. Ну все, базу ми з вами проговорили, пригадали, можемо переходити до більш складних прикладів.
Тож, ось таке завданнячко перед нами. Тут можна зробити по-різному. Можна відкрити відразу дужки, потім працювати уже з розкритими дужками, можна залишити і позбутися спершу від знаменника. Ну, я в даному випадку відкрию дужки, щоб вони нам уже не заважали. Тож, після відкриття дужок наш вираз буде виглядати як 5 мінус 5х, а ця частиночка у нас залишилась без змін. Тут ми нічого ще не робили. Тепер бачимо, заважає, дуже заважає оцей знаменник 2. Тому пропоную від нього позбутися шляхом домножання всієї нерівності на 2. І тут важливо, дивіться, я беру всю ліву частиночку в дужки, щоб домножити її всю, нічого не пропустити. Тут на 2 і всю ліву частиночку теж на 2. Для чого ми це робили, пам'ятаємо, для того, щоб у нас знаменник скоротився, і все, ось наша дуже проста уже нерівність без жодних знаменників. Далі можемо працювати з нею як звичайно. Відкривати дужки, переносити ікси до іксів і так далі. Відкриємо дужки 10 мінус 10х. Перенесемо ікси до іксів. Тут у нас мінус 10х мінус х менше за мінус 3. 10 перенесемо сюди, у нас тут також мінус 10. І маємо мінус 11х менше за мінус 13. Так, числа виходять не самі красиві, але нічого, ми з вами дорослі, знаємо дроби, не боїмося дробів і можемо позначити нашу відповідь у вигляді, щоб знайти невідомий множник, ділимо добуток на відомий множник. Отже, мінус 13 на мінус 11. Зверніть увагу, ми ділимо на від'ємне число. Якщо ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності має обов'язково змінитися на протилежний. Отже, у нас виходить х більше за 13 одинадцятих. Можна виділити цілу частинку, і це у нас 1,2. На цьому ще не все, бо треба записати проміжок, а тут у нас х більше за це число, отже, х належить від 1,2 до плюс нескінченості, бо всі числа, які більші за х, у нас прямують до плюс нескінченості. Якщо ж ви бачите завдання, в якому декілька знаменників, зазвичай в школі, коли ви вивчаєте цю тему, вам рекомендують шукати спільний знаменник і домножати саме на спільний знаменник. Але це відео присвячене спеціально для тих людей, які бояться шукати цей спільний знаменник, яким не сподобалося пояснення в школі, і для тих, які хочуть якось по-інакшому до цього підійти. Тому я пропоную вам, якщо не хочете шукати спільний знаменник, хоча він в даному випадку, звісно, очевидний, але В принципі, якщо вам не дуже подобається шукати спільний знаменник, позбувайтеся від цих знаменників по одному, окремо. Ну, от, наприклад, тут я пораджу почати із 6. Давайте домножимо всю нашу нерівність на 6. Тут відкривати дужки не буду, щоб попробувати показати вам і такий випадок. Тож домножимо все на 6. Причому, дивіться, можна, звісно, взяти ось так от в дужечки всю частинку ліву і всю праву. Ну, тут у нас вона і так в дужках, то я напишу у нас 2 на 6 і на ось цю дужечку. Тобто тут домножили і тут домножили. Чому взяла тут в дужки? Це не є обов'язковим, але це має бути для того, щоб ви чітко розуміли, що вам треба домножити і перший доданок, і другий доданок. Тобто тут у нас х мінус 4 на 6 помножили на 6 і обов'язково і тут також. Ну, тут у нас 12, я вже тут напишу. Навіщо ми це робили? Щоб скоротитись. І часто буває так, що 6 і 3 також скоротиться, але тут буде вже нічого не залишається, не одиничка, а отут у нас 2. Тому загалом залишається х мінус 4 мінус 2, і тут можемо відкрити дужки 12х плюс 12. Мінус 4 мінус 2 прекрасно зводяться. Тут у нас х мінус 6 залишається 12х плюс 12. Перенесемо всі х до х. Тут у нас х мінус 12х переношу буде мінус 12х. 12 тут залишається, шестірочку переношу, у нас вона вже стає знаком плюс. І маємо загалом такий остаточний вихід. Х мінус 12 – це у нас мінус 11х менше за 18. Звертаю вашу увагу, шукаємо невідомий множник, тому ми будемо ділити 18 на мінус 11. Принципово важливий момент. Ділимо на від'ємне число, змінюємо знак нерівності. Ну і записуємо красиво, можемо виділити собі цілу частиночку. Це буде мінус 1,7 і записуємо проміжком. Якщо ви відразу не бачите, як записати цей проміжок, будуєте собі ось цю вісь іксів, де поставимо точечку. Ця точечка х більше, значить правіше. До речі, тут є один лайфхак, який дозволяє не сплутати, куди ставити цю ялиночку. Якщо у вас стрілочка показує вправо або вліво, ну, залежно від того, куди показує ваш знак, туди ви і ставите свою ялиночку. Це дозволить вам ніколи не сплутати сторону. Тож, х належить від дужка кругла від мінус 1,7 до плюс нескінченості.
І ще один приклад для закріплення далі нас чекає. Що робити, якщо у нас два знаменника різних, які при скороченні одного за один раз не пропадуть? Взагалом в школі рекомендують, що робити? Шукати спільний знаменник. Спільний знаменник 12 і відразу дійсно можна помножити на 12. Але хто не бачить того, як це от відразу, да, можна помножити на 12, для тих можна робити покроково. Наприклад, давайте спершу позбудемося від знаменника 4. Ну, от, наприклад, не подобається, ми від нього беремо, позбуваємося. Яким чином? Домножаємо все на 4. Так, це трошечки збільшить кількість кроків, але загалом буде зрозуміло. Позбуваємося четвірки, все домножаємо на 4, тобто я тут все переписую. І тут, зверніть увагу, у мене два доданочка, значить я буду домножати їх обидва. Тобто абсолютно все. Не хочу вже брати в дужки, тому відразу кожному дописала свою четвірочку. Тут вони пропали, скоротилися. А тут у нас, дивіться, що залишається. 4х виходить в чисельнику, 3 собі нікуди не ділося, і тут у нас плюс 4. Все. Мінус один знаменник у нас вже є, але один ще залишається. Ось цей некрасивий. Давайте від нього позбудемося тим самим шляхом. Домножаємо все на 3. Обережно, акуратно все домножаємо на 3. Тут у мене 3 і ще ось є 3, 1 мінус х. Зверніть увагу, це те, що було, а це трієчка, на яку я домножила. Тут 4х на 3 я ще на 3 домножаю, і ця четвірочка також ще на 3. Все домножили акуратно, ось дивимося, я зараз їх навіть виділю, ті трієчки, які ми подописували. Тут вони скоротилися, всюди інше вони залишилися. Тут у нас маємо 9, 1 мінус х більше рівне, тут 4х плюс 12. Все, ніяких знаменників, нарешті можемо працювати далі. Відкриваємо дужечки. 9 мінус 9х більше рівне за 4х плюс 12. Переносимо х до х, у нас тут мінус 9х плюс, було плюс, а стане мінус 4х. І тут у нас було 12, і сюди ще переїжджає наша мінус дев'яточка. Маємо мінус 13х і більше рівне за 9. Вірніше, 12 мінус 9 – це у нас 3. Маємо х, щоб знайти, ми будемо добуток ділити на відомий множник. Тобто 3 будемо ділити на мінус 13. І знову та сама ситуація повторюється. Ділимо на від'ємне, змінюємо знак.
Менше, значить, точечка зафарбована у нас тут мінус 3 тринадцятих, і якщо менше, це туди, куди показує напрям стрілочки. І описуємо, х належить від мінус нескінченості до мінус 3 тринадцятих з квадратною дужкою. Якщо вас зацікавило питання, як же дійсно це можна було б зробити за один крок, зараз на цьому самому прикладі покажу, як отримати таку саму відповідь, уже не роблячи це два рази на 4 і на 3, а помноживши відразу на одне число, яке буде спільним знаменником для цих двох. Інакше це можна було зробити просто. Якщо у вас є два знаменники, знаходьте число, яке буде їхнім спільним. Часто це буває просто добуток цих двох чисел. Тобто, в принципі, можна було б відразу помножити все на 12 і зробити це все одним махом. От давайте і праву, і ліву частину помножимо на 12. Тут 12 я множу на все, що в мене тут було. Зовсім без змін, дивіться, переписую просто все, що є. І тут в кожне на 12. Ну, тим же самим способом, що ми з вами вже пропрацювали. Просто, оскільки ми взяли спільний множник їхній, то ми це зробимо все за один раз. 12 і 4 скоротиться, тут залишиться 1, а тут залишиться 3. 12 і 3 скоротиться, тут 1, а тут 4. Тут нічого не скоротиться, будемо просто множити. Тож, 3 помножити на 3 у нас тут уже відразу 9, 1 мінус х. І тут 4 залишилося, тобто 4х плюс 12. Звісно, так ми значно швидше прийшли до очікуваного результату. Відкриваємо дужки і далі, в принципі, все те саме, бо ми вийшли на рівно той самий приклад, що у нас і був. І розв'язуючи точно це саме рівняння, цю саму нерівність, яка у нас була, ми маємо з вами х, що менше рівне за мінус 3 тринадцятих. Тобто все те саме, відповідь буде та сама, але от просто цей крок трошечки швидше. Тож, якщо вам це зрозуміло, я пропоную спробувати самостійно розв'язати ось такі дві цікаві нерівності і записати відповідь в коментарях. Якщо ви справились, чекаю ваших відповідей.